Напевно, всі чудово знають, що ресурс двигуна в одного власника і в іншого може сильно відрізнятися як в більшу, так і в меншу сторону. Зазвичай така різниця обумовлена декількома основними причинами, про які знають далеко не всі водії. У цьому відео ми поговоримо, які фактори дають найбільш серйозний вплив на ресурс двигуна, та, звичайно, підкажемо, що потрібно робити, щоб максимально продовжити життя двигуна без зайвих слів. Підписуйся на канал, став лайк і поїхали.
Dancing in the stardust, we're weightless and free.
Отже, найчастіше термін служби нового двигуна та якість його подальшої роботи визначається самим водієм в період обкатки. І ось тут вилазить популярний міф, який активно розповсюджують менеджери в автосалонах, про те, що двигун не потрібно додатково обкатувати. Аргументом є те, що сучасні мотори сильно відрізняються від розробок минулого століття, мають високу якість складання, підгонки та налаштування всіх деталей і вузлів. І що машину вже обкатали до вас на заводі. Але, звичайно ж, якщо діло стосується не якихось спорткарів, а звичайних цивільних автомобілів, ніхто її спеціально в заводських умовах не обкатував. Максимум, на який можна розраховувати, це так звана холодна обкатка, що являє собою прокручування двигуна для перетирання деталей без його самого запуску. Тому обкатувати двигун повинен сам власник, звичайно ж, після покупки автомобіля. Вони не будуть їздити на ньому 30 років, тому він не сильно переживає за ресурс двигуна. Він від'їздить 5 років там чи скільки і продасть його. А далі вже будуть проблеми, звичайно ж, нового власника. Звичайно ж, якщо двигун зовсім не обкатувати, він все одно виходить як мінімум гарантійний період. Важливо пам'ятати, що навіть з самого початку експлуатації новий, але при цьому неправильно обкатаний двигун може дещо втрачати в потужності, витрачати більше оливи та палива. А далі проблеми будуть прогресувати все більш інтенсивно. Наступний пункт – банальна, але важлива порада – правильний підбір та своєчасна заміна моторної оливи. Отож, перш за все потрібно починати з правильного підбору мастильного матеріалу. Олія має бути якісною, відповідати всім вимогам та рекомендаціям виробника двигуна. Ну і замінювати оливу потрібно по регламенту. При цьому вкрай бажано також враховувати індивідуальні особливості експлуатації. Справа в тому, що так звані важкі умови експлуатації автомобіля вимагають від водія додаткового скорочення міжсервісного інтервалу. Тобто частіше потрібно замінювати оливу, якщо автомобіль переважно їздить містом з малою швидкістю та низькими оборотами. Якщо для автомобіля актуальні часті та короткі поїздки, двигун, особливо взимку, не прогрівається належним чином і не виходить на робочі температури. Якщо автомобіль довго стоїть у пробках, а двигун часто працює на холостих, Ну і звичайно, якщо ви регулярно буксируєте причіп, вантажі тощо. З цих причин інтервал заміни мастила повинен скорочуватись. Не 10-15 тисяч кілометрів або 12 місяців, а скажімо 8-9 тисяч. І це я говорю про синтетику. Напівсинтетику краще замінювати кожні 7 тисяч. Ну і звичайно потрібно слідкувати за рівнем оливи, оскільки деякі двигуни, будучи навіть новими, можуть витрачати мастило. Така витрата не є несправністю, однак зобов'язує водія періодично перевіряти рівень у піддоні. Пам'ятайте, на багатьох двигунах навіть незначне зниження рівня оливи призводить до значного підвищення ступеня зносу двигуна. Скажу іншими словами, якщо водій не враховує особливості свого движка, це зазвичай погано позначається на ресурсі агрегату. Ідемо далі. Від ефективності роботи різних систем залежить не тільки стабільна робота двигуна, а й термін його служби. Часто буває так, що двигун відносно нормально працює, але при цьому виникають збої у системі подачі палива, електронного управління або охолодження. Деякі водії просто не помічають неполадок через відсутність досвіду, інші просто ігнорують проблему та затягують з діагностикою. Потрібно розуміти, що будь-які відхилення від норми є приводом негайного візиту на СТО. В іншому випадку навіть дрібні несправності можуть надалі стати причиною серйозніших поломок. Наприклад, проблеми в системі охолодження часто змушують двигун перегріватися, при цьому далеко не завжди перегрів має бути критичним. Якщо значне зростання температури відразу може вивести двигун з ладу, то локальні перегріви зазвичай залишаються непоміченими, однак також наносять значний збиток силовому агрегату. Крім того, неправильно працюючий термостат може призвести до того, що двигун постійно залишається холодним і не виходить на робочу температуру. В такому випадку двигун працює далеко не в оптимальних умовах. Що стосується системи живлення, окрему увагу потрібно приділяти інжекторним форсункам. Порушення форми факела розпилу внаслідок їх забруднення може привести до дуже неприємних наслідків для двигуна. Тепер давайте поговоримо про прогрівання, так як це питання породжує багато суперечок. Насамперед водії з досвідом, які знайомі з карбюраторними автомобілями, звикли до того, що таку машину перед поїздкою потрібно прогрівати у будь-яку пору року. З приходом інжектора ситуація трохи змінилась. В цій системі паливо поступово потрапляє в циліндри, всіма процесами керує електронний блок управління. Двигун працює рівно, незалежно від його температури. Додам, що після введення жорстких екологічних норм і стандартів у сучасних автомобілях зазвичай вказано, що гріти двигун на холостому ходу не потрібно. Але, як ми всі розуміємо, такі рекомендації більшою мірою потрібні для економії палива та з метою захисту навколишнього середовища. А ось саме ресурс двигуна відсунутий на другий план. Так що, друзі, прогрівати двигун потрібно обов'язково, незалежно від типу двигуна, незалежно від року випуску автомобіля і так далі.
Ще одним пунктом варто згадати обов'язкову своєчасну заміну так званих розхідників. Будь-якому двигуну потрібен постійний потік повітря, а в ідеалі чистого повітря. Якщо у вас забруднений повітряний фільтр, кількість повітря в суміші може зменшитись. Двигун буде працювати на збагаченій суміші, збільшується витрата палива, а в циліндрах утворюється нагар. Також слід регулярно перевіряти та вчасно замінювати свічки запалювання, ну і, звичайно ж, паливні фільтри. А також додаткова порада регулярно не їздити з низьким рівнем палива в баку, адже на дні завжди збирається конденсат, бруд, різні залишки, які при такій їзді активно проникають до паливної системи, а згодом і до двигуна. Сподіваюсь, друзі, ці поради виявились для вас корисними. Пишіть у коментарях, з чим згідні, з чим не згідні, та як ви продовжуєте термін служби вашого двигуна. Звичайно, ставте лайки і підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого та корисного. Мене звуть Степан, канал Степ Залюбівець. Всім гарного вечора.
Dancing in the stardust, we're weightless and free.